Завдяки тобі, солдате, завдяки тобі є сенс життя. І хоча важка біда над нами висне, вже назад немає вороття.
Скинули імперій кайдани, наш народ і вільний, і живий. Перейдемо ми усі майдани і війни страшної буревій.
Щира подяка всім нашим героям за подвиг, за волю святу, за світло надії та дальнього зору. Вклоняємось вам, ЗСУ.
За теплі світанки вам дякуємо щиро, за кожну звитягу нову, незламність духу, відновлення віри, вклоняємося вам, ЗСУ.
За правду і стійкість, з якими живете, й нам всім задаєте вогню, за кожну хвилину, яку нам даєте, вклоняємося вам, ЗСУ.
Завдяки відвазі всіх героїв наш народ продовжить мирний шлях. Все відновим. Не треба більше воєн. Наш народ розквітне у віках.